Вітаю! Сьогодні поговоримо про головний економічний або навіть соціально-економічний і фінансовий документ країни. Так історично склалося, що не лише в період коронавірусу чи повномасштабної агресії Росії проти України, або, як ми кажемо, Великої війни, а й попередній період владі вдалося сформувати суспільне уявлення про те, що бюджет – це справа Мінфіну і невеличкої групи чиновників, а ви, мовляв, українське суспільство та навіть депутати, сидіть, займайтесь там своїми питаннями. Тепер, враховуючи те, що довгий період парламент взагалі був поза громадською інформаційною критикою і контролем, хоча, щоправда, зараз визначна подія, почалася пряма трансляція Верховної Ради на сьомий рік її діяльності, але історія залишилась сумною і попередньою. Мінфін передає уряду і разом з чиновником формують основний документ країни на наступний рік. Депутатів здебільшого ставлять перед фактом, а українське суспільство взагалі із преси дізнається обривки повідомлень. А обривки повідомлень дуже прості. Бюджет зростає з кожним днем, видатки даються нам за великими напрямками, Збройні сили збільшуються, прожитковий мінімум збільшиться, мінімальна заробітна плата збільшиться, все збільшиться. Ура, ура! Значить, ніхто достеменно, і це біда, до речі, наших аналітиків і парламентських, економічних журналістів, ніхто не хоче порівняти щонайменше два-три бюджети попередніх років і теперішні, і, і більш детальніше проаналізувати. А як же уряд уявляє собі дві тисячі двадцять шостий рік? Я зазвичай, ну, за своєю старою парламентською е, звичкою, е, бо е, у нас був період, просто вам скажу, що в парламенті були депутати, які читали законопроекти, аналізували, критикували і е, намагалися їх змінити. Е, думаю, зараз це велика рідкість. Але повернемося до проекту бюджету. Отже, що демонструє мій бюджет? Попри оце ура, соціальні заяви е, про покращення всього, насправді є добрі новини. Ці добрі новини полягають в тому, що дійсно збільшено фінансування на Збройні Сили України, що, щоправда, я би сказав так, в арифметичній прогресії. Хоча ясно, що ця підтримка потребує геометричної прогресії, щонайменше радикального перегляду фінансування, власне, тих, хто воює, хто в окопі, хто безпосередньо захищає Україну, її територію, свободу і незалежність. Тобто таких грошей точно там немає. Тобто фактично це в цифрах минулого року, плюс збільшення на закупівлю зброї, сума збільшена на ветеранські програми і так далі. Ну, дійсно, Коли йдеться про соціальні параметри, дійсно мінімальна заробітна плата буде збільшена. Вона вже у нас кілька років стоїть на цифрі вісім тисяч гривень. Тепер відбудеться відповідне підвищення, здається, на шістсот тридцять чотири гривні. Але ну, ви ж розумієте, що якщо в нас порівняти заробітні плати в бюджетних корпораціях, то ну, все рівно це виглядає ну, абсолютно якоюсь, я б не сказав, не хочу порівнювати з континентами світовими, ну, дикістю, цинічною дикістю. Якщо, наприклад, якогось Смілянського, який нашими грошима в нашій пошті, яка створювалася як державне підприємство, власне, є державною корпорацією, да, отримує за різними оцінками в рік щонайменше там тридцять або й більше мільйонів гривень, то якщо порівняти з мінімальною зарплатою, зарплатою, яка буде збільшена, то в рік людина, яка отримає збільшену мінімальну заробітну плату з керівником державного бюджетного підприємства, складатиме різницю більше як триста разів. Тобто, наприклад, я не знаю жодної країни в світі, ну, щонайменше цивілізованої, де е, з бюджету, я не кажу приватний бізнес, ви заробили собі, займайтеся, е, виплачуєте, е, ви роботодавець. Да? А тут роботодавець держава. Тобто, як може бути у державного фактично підприємця, точніше у державного службовця, е, заробітна плата в триста разів більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тому, на жаль, е, уряд е, не пішов на е, перегляд підходів до заробітної плати. Я так розумію, у нас будуть знову елітні пенсіонери, ніхто не хоче остаточно похоронити оці хабарі для суддів, прокурорів і так далі, які отримують безмежні до пенсії, а пенсіонерам ну, пропонують індексацію там в кілька відсотків. Але е, найголовніше навіть не це. Найголовніше цинізм, який полягає в тому, що попри всі заяви, ну таку відверту брехню про те, що, звичайно, йде війна, бракує грошей на Збройні Сили України, бракує на вчителів, бракує на охорону здоров'я, на все бракує, люди виїжджають за кордоном. Тому ми задумали радикальне оновлення, оптимізацію, зменшення чиновників, зменшення апарату, буде міністерство, нас мало і так далі. І цю, значить, абракадабру ми чуємо щонайменше п'ятий рік. І що по факту? По факту я вам доповім. Значить, на сьогоднішній день видатки на утримання всіх органів державної влади ключових збільшені. Я не знайшов жодного, жодної серйозної структури, де видатки були зменшені. Верховна Рада збільшена, Кабінет міністрів збільшено, Офіс президента збільшено, Державне управління справами – це той радгосп, де для віповців наших чиновників свої лікарні, санаторії, молочні, ковбасні підприємства, не знаю, що з горілчаним заводом, чи вже викупили, чи приватизували, але був горілчаний завод, така унікальна у нас історія була в Державному управлінні справами при президенту України, на хвилиночку.
Але найстрашніше і найсумніше, скільки ми не говорили, не писали, тобто виявилося, що найбільше зростання видатків на утримання виявилося у нас на Національну поліцію і Генеральну прокуратуру. Національна поліція, друзі, я вам скажу, це взагалі унікальна штука, тому що виявилося, що у нас поліцейських під час війни е, е, відбулося найбільше, найбільше розширення, збільшення кадрів. Тобто поліція, щоб не воювати, і начальники, і міністр внутрішніх справ, очевидно, придумали те, що школи не можуть бабушки і дідушки, або навіть ветерани охороняти, хоча вони знають кожного батька, кожну дитину, да? Повинна тільки поліція. Таким чином ще одна програма появилася. Придумали ще якісь речі, без яких ми не можемо жити. У нас вже під кожним кущем скоро буде поліцейська машина. Таким чином, щоб ви розуміли, лише на утримання поліції на території не воюючої України, умовно кажучи, да, мирної України, ну, відносно мирної, ми всі потерпаємо, але, ну, в всякому разі, не, не то, що не на нулі, а навіть не в прифронтових районах, да, буде збільшено видатки, увага, на два мільярди триста мільйонів. два мільярди триста мільйонів. Офіс Генеральної прокуратури, який за нашими зобов'язаннями перед Європейським Союзом мусив е, зменшувати свої повноваження, оптимізовуватися, скорочуватися і так далі, тому що е, більшу роль відіграє НАБУ і Д Б Р, буде збільшено видатки, увага, на мільярд шістсот мільйонів гривень. Ясно, збільшать видатки на Державне управління охорони, ну, високопосадовців треба охороняти і, і, звичайно, житло давати тим, хто охороняє високопосадовців, це свята справа від, від часів Кучми, там, Януковича і до Зеленського. На жаль, тут нічого не змінилося. Але я вам скажу, що якщо це більше якби камінь в город уряду, Мінфіну і влади загалом, ну, скажу і про опозицію. Зараз на телебаченні я бачу, деякі депутати почали говорити про злочинний бюджет, ну, приблизно, ну, з, з меншою кількістю цифр, як я, значить, у них в голові чомусь тільки телемарафон, вони ображені, що їх туди не пускають, і так далі, і що багато фінансується на телемарафон. Я погоджуюсь, що не просто багато фінансується на телемарафон, у нас достатньо, у нас є суспільне телебачення, у нас є телеканал «Рада», які з бюджету фінансуються, ну вже ж олігархічні канали з бюджету фінансувати, ну це дикість. Тим більше, що частина власників цих олігархічних каналів колаборанти або, або пов'язані з колаборантами. Я маю на увазі, що співвласники каналів є депутатами або бізнесменами з О П З Ж, яка визнана колаборантською проросійською партією і заборонена в Україні. Ну і що? Вони залишаються депутатами, залишаються співвласниками прямими чи опосередкованими офшорними цих каналів і з бюджету отримують гроші. Я погоджуюсь, що це маразм, але не менший маразм, друзі, що у нас за період дві тисячі двадцять другого року вже більше як три мільярди гривень з'їли парламентські партії. Ні, ну біднота там і партія Порошенка, партія Зеленського, партія Вакарчука, там Рудик, партія е, Тимошенко, це ж грошей у них немає, тому е, із бюджету видаються їм гроші. На що ви запитаєте? На що? На партійну рекламу, яка написано, що це соціальна реклама, на ботоферми. І вони товчуться за наші гроші, розповідають, які вони герої, як вони люблять Україну, як займаються волонтерством. На бюджетні гроші. Ви запитаєте, скільки в дві тисячі двадцять шостому році? вісімсот шістдесят п'ять мільйонів. В цьому році майже вісімсот, це буде вісімсот шістдесят п'ять. Ще раз, більше трьох мільярдів за період двадцять другого року. Скільки я не говорив, зареєстрував петицію про скасування бюджетного фінансування бодай період війни. Ну яка партійна реклама під час війни? Коли бракує грошей, зараз ми знаходимося з вами у вересні, нам бракує грошей на Збройні Сили України. Одні кажуть триста мільярдів, інші кажуть там триста п'ятдесят мільярдів і так далі. Ну, мільярди на рекламу партійних вождів, які в парламенті у нас є. Одним словом, позиція моя наступна. Якщо суспільство і поодинокі там адеквати в парламенті не піднімуть голову і інші свої місця і скажуть, що, друзі, ну можна знущатися так з нас, значить, період війни не можна думати про інтереси чиновників. Я зараз мовчу, я не заходив в бюджети міністерств відомств, де лева частина людей сидить і не знає, чим зайнятися. Тому що кількість функцій під час війни радикально змінена. І ці функції треба було цих людей звільнити. І вони б знайшли собі іншу роботу і не сиділи там, і не тинялися по кабінетах у цих міністерствах відомствах, де повноваження перетинаються. Я вже мовчу про е, місцеву владу і О Т Г, де, зароб... де всі мільйонери, заробітні плати, премії. Ну невже Кабінет міністрів не може на час війни жорстко прописати максимальну кількість е, преміювання раз на рік, скажімо, в там стовідсоткове. Ну не можна кожний місяць чиновника в О Т Г, коли він сам себе на засіданні ради, де куми, брати і сестри або представники поміщиків, що володіють землею, збираються і дають йому двісті-триста відсотків за те, що він любить свою землю, місцевого поміщика любить і Україну. Ми ж воюємо, і війна, і перемога в війні, і здобуття справедливого миру є це пріоритетом. Тому е- законопроект про бюджет зареєстровано. Я сподіваюся, що в цьому році все-таки буде дискусія, і ми отримуємо бюджет перемоги у війні, бюджет досягнення миру, а не бюджет для чиновництва, друзів чиновників, родичів чиновників і силових структур, які не навчені воювати, а навчені заробляти гроші, брати хабарі. Недаремно Олександр Довженко в тисяча дев'ятсот сорок другому році, а Довженко не тільки геніальний режисер, а фронтовик, він пройшов війну, написав про ситуацію, яка повторюється абсолютно одинаково. Дивлячись на те, хто воює і звільняє за Україну, хто гине, він написав: прокурорів у нас вистачить на всіх. Прокурорів і слідчих нас достатньо. Не вистачить трактористів, інженерів, вчителів, агрономів, техніків та інших. Вони загинуть на війні, захищаючи свою країну. А прокурорів і слідчих вистачить. Вони здорові, ситі, як ведмеді, будуть жити, ну і так далі. От, друзі, нічого не змінилося. Хотілося, щоб в нас не було подвійних стандартів, щоб у нас не жирували, як пише Довженко, на прифронтових установах і в тилу не навчені воювати, а навчені воювати трактористи, вчителі, агрономи, інженери чи айтішники захищали Україну, а держава не мала грошей, щоб матеріально стимулювати їхній героїзм, їхній подвиг. Тому мусимо перевернути цю піраміду бюджету з рівністю до навпаки. На людину, яка захищає Україну, на людину, яка навчає Україну, яка сплачує податки, яка створює економіку, а не тих, хто жирує і паразитує на Україні.